В гаражі є старий Jaguar. Ти уяви просто, я отак роблю.
Угу. <laughs> Масштаб вражає.
Я вам згодом покажу своє ребро мотористів, які займаються «Жигулями», а це вимираючий вид. «Жигуль» вчить розбиратися. Мене вирізали з автомобіля за 2 сантиметри біля серця. Тіпочок постукав по капоті і такий сказав, ну ти поняв. <laughs> Одна сівалка, десь там, до прикладу, така, це одна ламба, можна сказати.
Топова така пневма тут.
Ти розувся? <laughs>
Я бачив її на фотографіях, але вживу це набагато крутіше. Більшість людей знає тебе як власника стенсового Ягуара, тож давай почнемо з нього. Як з'явилась ідея створити такий проект? Мирон – стенсер-аристократ, автоентузіаст, аграрій. Людина, яка не може жити без автомобілів, буквально.
Ідея з'явилася в лікарні. <laughs> Коли я попав в жахливе ДТП, я зразу почав вибирати нову машину. Мене пробив відбійник навскрізь, і я вам згодом покажу своє ребро, яке лежить в мене в холодильнику в банці. <laughs> Насправді це третя машина, яка дозволила себе купити. Та й купили. Я трохи поїздив на стокові, потім купив диски, поставив диски. Як справжній стенсер я пильнув пружини, а потім вже поставив пневмо.
А чому обрав саме цю марку під проект?
Мій друг Міша <clears throat> якось сказав: блін, в мого кента в гаражі є старий Jaguar. Ти уяви просто, каже, в гаражі старий Jaguar. І він продав мені це. <laughs> І мені захотілося Ягуара. Ну, бо він сам за себе говорив. І я дивився, правда, на старіший XJ6, але з ним було б трохи більше мороки. І цей по формі кузова, це така була перехідна модель автомобіля. І це, до речі, XJ40, дизайнер, який на 40 років випустив цей кузов. І він насправді дуже крутий, має такі форми, як в лодки. І коли я його дропнув, він відкрився ще більше. Він був довгим, широким і низьким.
Ти бачив вже, можливо, якісь подібні проекти на цій базі, які, можливо, брав за референс?
Так, був один англійський проект на 16-х, вроді би, колесах, і я брав його за референс, але сюди я поставив 18 і трохи ширше, і трохи нижче зробив. Якщо говорити про взагалі ягуаровську ком'юну XJ40, то там завжди мене питають, типу, що поставити, чи як поставити, чи ти можеш мені допомогти. Останній був це американець, який казав, чи ти можеш розказати, як це зробити. Я не знаю, чи англійської, я там якось собі <laughs> не перекладав йому, але вроді би він зрозумів. Це смішно виглядає, але я американцю скидував американські сайти, де це можна купити. <laughs> Так що
Ти можеш скласти посібник, як це зробити.
так він в мене вже є.
Ну, серйозно?
<laughs>
А покажи декілька цікавих фішок, які не помітиш з першого погляду.
Добре, де покажу.
Ходім.
Найбільш мені подобається це розташування баку.
Угу.
Це, типу, як можна сказати, в спортивних машинах. Але сама крута фішка — це те, як тримається кришка.
Вау, вона на магніті?
Так.
Крутяк, зручно. Скільки сюди влазить?
Блін, я не пам'ятаю, коли навіть його до повного заправляв, <laughs> чесно. Це десь, напевно, було, коли ми в Дніпро з Межиєвським їздили, з Ротіформом. Там, може, десь літрів 80.
О, ну нормально, місткий.
Ну так, да, тут бак не маленький.
Круто, коли є заправочна станція прямо вдома.
Тут ще є цікава фішка, що це все можна керувати з телефона.
А хто це виробник?
Acquire – це Штати. У мене навіть фішка є отака, що я отак роблю.
Угу. <laughs> Кач.
Насправді тут є крута фішка, така як клапана управління повітрям. Вони стоять в самому ресівері, а не окремим модулем.
Угу.
Це єдині в Україні диски Triple Step BBS RS на круглій полці. Вони є там конусна полка, а є кругла. У мене була конусна, так, і я поміняв на круглу.
Ти їх кастомізував.
Ну, не я кастомізував, фінанси кастомізували. Коли я тільки виїхав, то я їздив на Тукіті, а зараз я виставив машину на Hellaflush. Кромка диска впирається до кромки арки.
Угу.
Типу, вона лежить так, як має лежати. І так, і цей, ну, трушно це коли на статіці так їздять, а не на пневмі, але це машина трошки іншого класу.
Це трушно. А, ну да.
Цей кузов створений для цього, що спереду Hellaflush лягає, ну, типу, кромка лягає до арки, і дно машини лягає на землю.
Угу.
Типу, воно так, як має бути.
Розкажи, як люди реагують на цю автівку, можливо, якусь найцікавішу реакцію, яка тобі запам'яталась. Є така?
Є така крута реакція. <laughs> Я пам'ятаю, що їхав, напевно, додому їхав і стояв навпроти фури, і фурі просто так мордою піднімав на пневмі, і фура точно так само <laughs> зробила. І тоді це да, дуже круто було.
Ви кайфанули з чуваком.
Ще була реакція, я сидів, чекав свого товариша і проходив, ну, такий районний тіпочок, який там вже в путі дуже давно, і він постукав такий по капоті і такий сказав: ну ти поняв.
Тіпочок.
<laughs>
Тобі сказав?
Ну ти поняв, це просто було, да, це було замість тисячі лайків, не знаю, це було дуже круто.
Легендарно, да? Що тобі найбільше подобається в цьому авто?
Я вже це говорив, це форми. Це форми ті, які відповідають Напевно, моїм параметрам. Воно просто лежить на асфальті. Оце мені найбільш подобається. Те, що англічан він тоді малював це від душі, і це видно було по лініях і по формах.
А як з запчастинами в Україні?
Їх немає. <laughs> В Україні їх немає, і щоб щось зібрати, завжди купляється або два варіанти, або це збирається 3 місяці, бо запчастина не підійде, купляєш нову, нова не підходить, ну і так вибираєш, поки не підійде. Справжній цей власник Ягуара, він має два Ягуара. На одному їздить, а один на запчастини. Але я не справжній, в мене один. <laughs>
А які нюанси треба враховувати, коли обираєш Ягуар цього покоління?
Насправді мені повезло з Ягуаром. Мені допомагав з вибором батько, він більш такий розбирається в цьому і є чого повчитися. А от мій друг купив три Ягуара, які один до одного не підходять, він більше знає про нього. Там є одна історія з жабо, яку він мені розказав, що в нього вона забилася. Жабо – це така трубка, яка стягує воду там з криші і з капота, і вона в нього забилася, і в нього погнило все дно. <laughs>
Ого. Ну і останнє питання. Бачив, що Ягуар зараз на продажі на AUTO.RIA. Плануєш брати якесь інше авто під проект новий?
Ще поки не знаю. Я думаю, що я не буду розказувати про свої плани, щоб вони в мене збулися.
Хоча б країну можеш сказати, що це може бути.
Ну, це або Японія, або Німеччина. Думаю, що це швидше Японія, бо це прям...
<laughs>
Я думаю, що ці всі, які є, там американці, англічани, європейці, це не Японія. Японія – це окремий вид людей, які вмирають за роботу, за працю і які віддають своє життя для того, щоб зробити топ.
Такий сильний контраст з Ягуаром. Розкажи, як в тебе з'явився цей трак?
Це мені дала робота.
Це вимушено такий вибір.
Ні, не вимушений. <laughs> Просто ми тут всі їздимо на пікапах.
МАЄШ КЛАСНУ РОБОТУ.
Дякую.
Покажеш, що під капотом?
Під цим капотом 5,7 хемі і купа бруду.
Яка потужність?
Та десь біля 400 кінських сил.
Яка витрата пального?
По-різному. Все залежить від того, як нажимати на педаль. І я можу провести інструктаж по еководінню, як і на вантажівках, так і на таких траках.
<laughs>
Насправді, витрата пального при середній швидкості там 110-120 км на годину по трасі буде десь там 14 літрів. Можна вийти до 12, якщо трохи більше накату давати. Якщо вже по місту, то там буде 16.
А скільки коштує утримувати такий рам в Україні?
Ну, заправляти то вже самі рахуйте, хто скільки їздить, а утримувати... Та ми самі його ремонтуємо. Тут немає нічого такого складного, там підвіску самі ремонтуємо, робимо, бо По суті, немає сервісів Рама, наскільки я знаю. Знаю, десь є в Дніпрі і, може, в Києві десь відкрився. Але то трохи далековато, щоб гнати його робити. Тому там заміна масел, фільтрів і ходової – це все тут. Все в наших гаражах.
А що ви вже по ній робили?
По суті, нічого, тільки втулки стабілізатора міняв.
Можемо десь прокатитись на ній?
Так, в мене є ще одна цікава апаратура, яку я би хотів вам показати.
О, залюбки подивимося. А ти використовуєш цю тачку для дейлі чи для якихось там специфічних задач?
Та в нас немає таких як специфічних задач. Це така робоча машина, в яку можна закинути в якийсь мішок чи якісь запчастини і завести в пункт Б. Так, щоб там кожен день щось я вгружу в кузов, то такого немає. В основному, що там можу прицепа якогось вчепити, коли треба щось привезти. І я знаю, що я це можу зробити швидше, як будь-який там водій на роботі. Або щоб не нагружати їх лишньою роботою, коли я можу це сам зробити.
То це дейлік.
Так, це делік. Я, ну, да, кожен день на роботі.
Іншої немає тачки.
Ні, немає. Інша тільки є в дружини.
Береш її?
Інколи, але тоді, коли з нею катаємось.
А які найголовніші переваги Dodge RAM над якимись європейськими аналогами?
Найголовніша перевага – це по місцю. В плані, я майже двохметровий, і тут для мене є місце. На ньому зручно їздити, і в далеку дорогу зручно їздити, і посадка вища від будь-якого кросовера, і це дає перевагу в дальності обзору дороги та й безпеки. В першу чергу це безпека, бо машина вища, більша, і тут явна перевага в міцності.
Ти швидко на ній не їздиш.
І не тільки на ній, я швидко не їжджу.
Перестав.
Після аварії я якось більше почав цінувати життя, і я знаю, що не все від мене залежить на дорозі і в цьому житті, того завжди є 30% зазору для дураків.
А часто тобі доводиться бувати на ньому на офроуді?
Так, щоб оффроуд як оффроуд, типу грязєва резина і їздити, щоб потім тебе трактор витягував, то ні. Ми працюємо на полях, то ми постійно буваємо в болоті, але каже мудрий агроном, якщо машина туди не може заїхати, то і трактор не заїде.
Були випадки, що ти застрягав на ній десь?
Так, я виїжджав на Драгобрат, і мене була тоді відлига, і витягували два 66-х і один ретрак.
<laughs>
Але на наступний день був мороз, і виїхала навіть кватрова Ауді, там, де я не міг проїхати. Але це просто була відлига, і я провалився.
Яку вагу він має?
Він має 2,5 тони без навантаження.
А за якими критеріями ти порадив би підбирати рам людям, які дивляться його на AUTO.RIA?
Напевно, по стану автомобіля. І Я думаю, що якщо людина захоче собі рама, то вона знайде спільну мову з власником, бо це як ком'юна окремих людей, ті, які мають пікапи.
Але ж власник може щось приховати там, наприклад.
На двигун завжди, на серце, на двигун автомобіля.
Треба обов'язково перевіряти.
Так, я би обов'язково перевіряв при купівлі.
Відчувається якась безпечність в цій машині, підвищена безпека.
Да, по-перше, тут вище сидиш, далі бачиш, і тут як ніби трохи броні спереду.
Так.
Вона рамна, що їй це теж дає силу там на скручування і т.д. і т.п. Але да, їдеш як на тракові. І це зовсім інше відчуття. І тут не хочеться пертися на ній. Тут, до речі, нижній бампер, він повністю залізний. Типу, тут пластик тільки вище йде. І ззаду бампер також залізний. Типу, він така вона, добротна машина.
Вподобали авто Мирона? Його чи будь-яке інше можна перевірити на AUTO.RIA. Замовляйте технічну перевірку на незалежних СТО-партнерах. Навіть якщо авто в іншому місті, вже за кілька годин отримаєте детальний звіт про стан авто з фото та результатами тестової поїздки. Так, ну тут, мабуть, заховане щось секретне.
Так, тут в мене є мій улюблений трактор, на якому я люблю кататися з сином.
Угу.
І думаю, що в подальшому, може, я і щось буду робити з ним як з проектом. Але ще поки не знаю.
Щось на раритетному. А де ти його взяв?
Недалеко біля Білостока, в Польщі, і з 50-го року.
Він їздив до того чи ні?
Так, він їздив, він був на ходу, але задня навіска не тримала положення, то ми там одного клапана поміняли і запалювання я поміняв, щоб краще працювало. Та й все.
І він виконує функцію робочу.
Так, я от ззаду румчик стоїть, я румом сіяв пшеницю по сої, трохи експериментально. Та й все, більше я ним нічого не робив.
Угу. А син вже сам вміє керувати цим?
А я його сажу на ноги, і він, да, він любить сам газувати і керувати.
Ага, там підгазовка на кермі.
Так. Він її дуже любить.
Такі колеса цікаві.
Бачите, як в Ягуарі одна гайка недокручена, і <laughs> я зробив так, типу, на широку сторону його розібрав, щоб тут теж полка була, бо він, типу, може бути на вузьку колію.
Угу, фірмовий почерк.
Так, скрізь має бути полка.
Що тут у тебе цікаво?
Тут стоїть моя перша машина.
Вау! Оце колір.
Baby, ¿dónde has visto a alguien como tú? Que camina Con ese tumbao, con esa actitud.
Я бачив її на фотографіях, але вживу це набагато крутіше.
Вона міняє колір під світло. Вдень вона світліша, а в ніч вона темніша.
Розкажи, що це за тачка?
Це тачка мого життя. Дуже багато вклав сюди. Це «Жигуль» 2103 73-го року, від якого лишився тільки кузов і трошки передньої підвіски.
А скільки тобі було, коли вона в тебе з'явилась?
Це моя перша машина, яка навчила любити мене автомобілі. Типу, всі ті автомобілі, які кращі за «Жигулі», їх треба любити. <laughs> Але «Жигуль» вчить розбиратися.
<laughs> Пам'ятаєш момент, коли вперше завів її?
Ні, пам'ятаю момент, коли в перший раз пиляв пружину, щоб її дропнути. <laughs>
Де це було?
Тут в гаражі, в сусідньому гаражі, там, де він був в маслі і не такий гарний, як тут. <laughs> Але це було того варте. Я пам'ятаю, що я вночі ми закінчили цю роботу, я десь в годині 11 чи 12 поїхав до... У нас тут є торговий центр Порт-Сіті, там гарне світло, я поїхав туди, подивився, полюбувався цією машиною і тоді приїхав. І тоді я кайфанув. От тоді я по-справжньому кайфанув від тачки.
А розкажеш детальніше про модифікації, які тобі найбільше з них подобаються?
Вони ще не до кінця дороблені, бо в силу мотористів, які займаються «Жигулями», а це вимираючий вид, з ними дуже важко працювати і приходиться самому розбиратися, бо всі на півшляху чують, чи що це «Жигуль» чи «Лада», вони розвертаються. Але про модифікацію розкажу. Остання модифікація, яку я зробив і мені допомогли втілити в це, це один жигуліст 3D дизайнер, чи як їх називають, не знаю. Він мені допоміг зробити прозорий вказівник повороту додаткового, такого ні в кого і ніде і ніколи я не бачив. Це прям сама, ну це буквально тиждень назад я це зробив.
Да, гарно виглядає.
Задній міст тут стоїть від Е21, там розрізна балка. Далі, якщо йти до двигуна, то тут двигун стоїть на 84-х поршнях. Це говорить про те, що об'єм двигуна збільшений, головка допрацьована під спорт і залишилось тільки поставити спортивний розпредвал і поставити горизонтальні карбюратори вибира. Поставити лямбда-зонд і показчики я маю суміші, щоб налаштовувати горизонтальні карбюратори. Типу, це такі покращення. Далі там стоїть OMP ковш ретро, стоїть гідроручник. Це лишиться мені переробити задні тормоза. Я знайшов від квадроцикла диски тормозні, бо мені не вистачає там ззаду 5 мм для фітменту. І я трохи перероблю це, і будуть тонші і гарніші задні тормоза. Ще про диски можу розказати. Star A називається фірма. Модель дисків я не запам'ятав, але з Англії їх Буквально цього літа я їх купив і поставив. І думаю, що вони сюди дуже гарно пасують.
Дуже. А як ти в цілому ставишся до тюнінгу радянських автомобілів в наш час?
Позитивно, це важко, бо немає... Ну, частина, може, є готових рішень, але так як і радянські автомобілі, це більш до тої другої країни, яка нам не подобається, то з запчастинами стає важче і важче. Того це легше зробити BMW, як «Жигуля» чи щось того роду.
А як при купівлі зрозуміти, що «Жигулі» живі, на що треба звертати увагу?
На колір кузова. <laughs> Якщо він не ржавий, то він не живий. Ну, насправді, в мене друг, він маляр, то він може підсказати з цим більше. Я так, як він, я не розбираюсь в автомобілях. Типу, подивитися по кузову. Але це все зовнішній огляд. І тоді буде зрозуміло, чи він живий, чи не живий.
Ти якось казав мені, що не практикуєш швидку їзду. Чому так?
Бо в цьому житті не все від мене залежить, і є зазор на тих недосвідчених водіїв, які не дивляться по дзеркалах чи не включають повороти і роблять аварійні ситуації. І я одну таку вже пережив, де мене вирізали з автомобіля. В мені був відбійник, який пройшов через мене 1,5 метра, і він пройшов за 2 сантиметри біля серця. По суті, після того я практикую не таку швидку їзду. І практикую таку їзду на більших автомобілях, як «Жигуль» чи «Ягуар», бо, до прикладу, «Рам» це буде набагато безпечніша машина для мене, як ці машини. Ну, «Жигуль» то взагалі там складеться. Тому так. І я вам маю дещо показати, що я маю в своєму холодильнику. І це як нагадування
Цікаво, що там?
для мене про швидку їзду. Це кусок мого ребра.
Що?
Це тоді труба вибила ребро, і його знайшли, мого брата товариш знайшов в машині, ну і віддав мені.
Шматок ребра просто лежав в машині?
Так в багажнику. Тому така історія. Тому швидко не ганяйте.
Не їздіть швидко. Лайк і коментар безкоштовні для тебе, але страшенно цінні для команди «Маєш класну тачку». Підтримай нас коментом під цим відео і стань учасником розіграшу крутого мерчу. Більше деталей знайдеш в описі під відео.
Масштаб вражає. Покажеш свої улюблені трактори-комбайни?
Так, йдемо. Це один з наших найновіших тракторів, це восьмої серії John Deere R. Що тут прикольне є, це кабіна стоїть на пневмоподушці, типу вона має ще свою амортизацію. Та й все, має він 410 кінських сил. Позаду вас стоїть кейс Штайгер, який має 450 кінських сил. Вони використовуються для обробітку, роблять саму важку роботу.
А це апарат для чого?
Це комбайн.
В нього така трубка зверху, воно засипає чи висипає ще?
Висипає. Він збирає і перегружає в прицеп.
Ага.
Я тобі так розкажу, що одна сівалка, десь там, до прикладу, така, це одна ламба, можна сказати.
Але ламби ж також роблять таку техніку.
250 тисяч
Євро.
євро. Ламби, да, Lamborghini починали з тракторів, Porsche починав з тракторів. Хто там?
Зустрічались тобі такі екземпляри?
Да, в сусіда є Lamborghini трактор, <laughs> так, такий, як в Кларксона.
Серйозно?
<laughs> Даже не знаю, хто перший купив.
Ти керував ним?
Ні, ні.
Скільки треба пального, щоб прогодувати таких бегемотиків?
Дивіться, один комбайн може змолотити там до 30 гектарів в день, а повний бак його 1100 літрів – це на 70 гектарів.
Тобто він заправляється один раз на декілька днів, так?
Ні, він заправляється кожен день. Там по 500, по 600 літрів в нього вливається кожен день.
Ага.
Ти в першу чергу маєш вимазати руки <laughs> да, об цю драбину, відкрити двері і залізти, а потім витерти в себе і <laughs> завести.
<laughs> Об що?
Так.
Ну що, давай показуй.
Я показую чи ти? Я можу розказати, а ти будеш практикувати зразу.
Ну давай, давай. Так, як тут відкривається ця історія?
А там кнопка на ручці.
То тут два місця.
Півтора.
Топова така пневма тут.
Ти розувся? <laughs>
<laughs> Треба мотоблок на дачу чи комбайн для твоїх сотень гектарів? На AUTO.RIA знайдеш сільгосптехніку для будь-яких потреб. Навіть якщо хочеш купити трактор під кастомізацію. Від творців AUTO.RIA. Маєте класну тачку? Ми їдемо до вас. До нових зустрічей!